Моя історія з УКД так, розпочалася в 2002 році. Ось це перший випуск архітекторів взагалі в місті Івано-Франківську, бо тоді Інститут права, економіки та будівництва, так була назва, це вже пізніше УКД, так, відкрили таку спеціальність в цьому закладі, і я туди якби попав, так, дуже приємно, що це Франківську. Покійний отець Іван Михайлович Луцький зробив величезну справу взагалі для міста і для студентів, для людей, які хотіли би і в Франківську вчитися, бо на теренах, скажімо, Західної України була тільки у Львівська політехніка мала таку можливість випускати архітекторів. Ось, ну, значить, ну, у мене така дружба з УКД почалася з ще молодих от років. Ну, десь за період архітектурного стажу ось, десь назбирався той досвід, який би десь хотілося б передати молодим студентам. Ось, ну і загалом зараз у нас проектна організація, так, Zobkiv Masliak architects. І теж підготовка кадрів для себе, скажімо, це теж один із цих елементів. Тобто десь кращих студентів будемо, сподіваюся, будемо і розширюватися, і будемо з ними співпрацювати вже не в УКД, скажімо, а вже в проєктній організації тут у нас. Насправді великий плюс – це просто працювати. От потрібно працювати над собою. Потрібно займатися самостійною самоосвітою теж. Я своїм студентам завжди говорю, якщо ви не будете самі працювати, то вам ніхто ці знання не запхає в голову. Ви повинні бути активні, хотіти, мріяти і працювати, бо тому що талант – це всього лише 20%. 80% – це є ваша праця. Я думаю, що <laughs> як то, Професія архітектора насправді дуже класна. Я щасливий, що я обрав в своєму житті цей шлях. Це професія, яка дає можливість творити, дає можливість відчувати себе частиною міста, частиною району, частиною будівництва нашої країни. От, в принципі, я думаю, що варіантів нема. Ось, ну, професія, я думаю, що архітектора одна з напевно, таких найкращих у світі. Я завжди цікавився десь такими творчими речами. От я ще в школі, в дитинстві я дуже любив робити будівлі різні з макети, там, машинок, там, і це все міста, там, ми з другом ми дуже давно так якось цей. Ну, і десь в якийсь період я мав до образотворчого мистецтва якісь певні задатки, але крім того, я ще добре знав фізику, математику, ось такі точні науки. Тобто, бо архітектура, вона і об'єднує багато-багато наук. Так. І десь з того всього, що пропонувалося, щоб якось використати от якісь задатки, які в мене були, то максимально десь ми так подумали, що все-таки архітектура це було би good. Це мій батько мене направив сюди, порадив. Ось, ну, так скажемо, щоб я там думав за декілька років перед поступленням, то такого не було, але десь логічно і правильно так склалася доля. В юності було багато курйозних випадків, ну, бо юність була така неспокійна, скажімо так. Бо я виріс у Франківську, в такому цікавому спальному районі, як Хоткевича, тоді ще називали брати. Ось. Зараз дуже мало читаю, дуже інтенсивна робота, вихідних і не дуже є. Ось, тому навіть не пригадаю, що я останнє прочитав, тому що дуже читаю ДБН, <laughs> державні будівельні норми. Ось. Для архітекторів, звичайно, читати потрібно, і я думаю, що, скажімо, в напрямку архітектури є дуже багато літератури, якої можна знайти, тому це теж якби допоможе розвиватися молодим спеціалістам. Я би навчився, якщо, ну, от коли буде така можливість, і у нас все в країні буде добре, мені здається, що навчитися літати було б цікаво. Тут, до речі, в Франківську вроді курси були такі. У мене колись маленька така мрія була.
Фобій дуже в дитинстві мав багато всяких страхів, а потім якийсь період, і так сказати, що щоб були якісь фобії, то нема. Ну, я, наприклад, не пам'ятаю, щоб такого я боявся. Ну, якийсь період в мене в робочому віці якось навпаки все пішло. От. Тому розвивається університет в правильному напрямку. Звичайно, що якби воно еволюційний процес, а не революційний, так? Тому щось радити і щось змінювати, ну, звичайно, що розбудовуватись, збільшуватись, збільшувати вакантні місця для студентів, тобто розширюватися. Це єдине, ну, що і робить університет. Я у вільний час десь займаюся спортом, десь трошки, десь в мене є машина ВАЗ-2101 «Жигулі». Це машина мого батька ще там в сім'ї 74-го року. І я собі маю таке хобі зараз, що я її реставрую. Ну і десь тільки маю вільний час, то і тим і займаюся. Що я повернувся з Києва до Франківська. Я 15 років прожив в Києві, працював головним архітектором компанії «Епіцентр», десь біля 33 об'єктів мої по Україні. Ось, ну, напевно, що десь дивує, що як людина такий довгий час прожила в Києві і зараз повертається до Франківська і тут розвиває якийсь бізнес, там, якісь оці речі.